Сьогодні ми відправились на екскурсію до лемурчиків. І що тепер? Це такий парк. Тут є і біб'янки, і це контактний а-ля зоопарк, де можна їх помацати.
Є мавпочки, є кози, а також, звичайно, лемурчики. Два різновиди лемурчиків, ці більш контактні і більш добріші.
Грязний ти приїхав до них.
Полезай.
Колоси, колоси такі гарний такий.
Они такие мягенькие. О, підходить якийсь. Який гарненький. И чё меня не лизают?
Головне, щоб не з'їв.
Да. О, ще один. И меня.
Ще товариш один прийшов, бачите?
Такой. Взял меня за ручку. Отпусти. Хватит.
Киць-киць, думаєш, він на киць-киць підійде? Він, бачиш, горішки їсть. У нього багато горішків різних. Смачні горішки. Тсте.
Даня.
Він не кицька.
Цей різновид більш агресивний, їх навіть тримають окремо деяких у клітці і не випускають. А також вони дуже громкі. Під час прогулянки почався дощик, тому ми дуже мало часу провели там. Але отримали масу емоцій від спілкування з такими чудовими тваринками. До речі, є пам'ятки, де написано, що їх взагалі не можна трогати. Дуже багато місць для них продумано і зроблені різні качелі, щоб їм було цікаво. А на виході нас чекав ще один сюрприз – це кенгуру.